Зі старого манускрипта. І коли ми всі зібралися разом, ми, мужчини, пішли перекрити те, що є ходами, виходами і переходами. Ворог наступав. Ми вже чули запах сечі ворожих коней. Ми вже чули дихання ворога. Ми були мужчинами і мусили знати, як дихають і як пахнуть вороги. І тоді почувся грім. І тоді почулися крики. То кричали наші жінки і діти. І смерть їхня була страшною. І добре, що вони вже нічого більше не побачили. Але залишилися ми, мужчини, і закон помсти вимагав, щоби ми вбили ворогів. І важким було від крові повітря, і вологим було від крові повітря. І заплакали ми, зрозумівши, якими були боягузами. Тому нам так важко і соромно перед мертвими. І раптом народилося дитя у мертвої жінки. І то був нам знак. Хлопчик, однісінька дитина на весь народ. І ми зрозуміли, що мусимо будь-що зберегти для цього хлопчика батьківщину. І взяли ми зброю і пішли на ворога, повз наші поруйновані храми, повз наші понищені житла, повз тіла наших жінок і дітей, повз нашого єдиного живого хлопчика. І перемогли.